Для піхотинця фізичний стан та витривалість зараз на першому місці. Тому ми багато тренуємося, кожен день багато ходимо. В броні, з рюкзаками важкими. Це наше життя, по-іншому ніяк. Навіть тиждень можна йти з переривами та там переночувати десь, спрятатись і йти далі. Бігаємо, крос, віджимання, присідання, все на кардіо зроблено на витривалість. У нас працюють вампіри, які нам допомагають і скидуть нам хлопці, збирають. Там навіть, ну, гарні посилки, там, і редиска, огурці, ну, що забажаєш. З цим проблем немає. Головне цей шлях продолати, щоб тебе, ну, було на шлях на твій. Я бажаю всім хлопцям, які зараз на війні, міцного здоров'я та витривалості. Разом переможемо.